Влаштування плоского даху взимку. Що про це треба знати?
Перш за все, якщо ми говоримо про влаштування покрівлі взимку, треба звертати увагу на погодні умови, опади, температурні режими, тому що покрівля – це не просто гідроізоляційний матеріал, це цілий комплекс робіт і матеріалів, починаючи від утеплювача. Якщо ми беремо вату, яка може елементарно замокнути, та навіть якщо укладаємо якийсь пінополістирол екструдований, все одно під час дощу вода просто проникає під нього і залишиться в товщі вашого конструктиву покрівлі. Тому треба вибирати якісь вікна і укладати в суху погоду. Також стяжки, вухоутворюючі шари дуже залежать від температурних режимів, тому що стяжка вона не любить морозів, починає розтріскуватися відразу. Ну і потім вже укладка П В Х мембрани, також матеріал хоч і пластичний, але на морозі там мінус п'ять, мінус десять починає дубовіти і вже досить важко його укладати, досить важко виконувати якісь складні вузли. Тому звертайте увагу на погодні умови.